Підняти вітрила. Повний вперед. Стоп, машина! Привіт, друзі! Я тут м, це корабликом граюсь. Паперовим. Стоп! Я ж можу зробити інший кораблик. І не один. Отож, розпочнемо. Нам знадобиться сметана, варені яйця, твердий сир, помідора і болгарський перець. Приступаємо! Яйця розрізаємо навпіл і обережно виймаємо жовтки. Розминаємо їх виделкою. Твердий сир і помідор натираємо на дрібній терці. Додаємо сметану і дрібку солі. Ретельно перемішуємо. Тепер акуратно отриману суміш кладемо у білки. Ось. З перцю вирізаємо трикутнички. Ставимо їх зверху. Та-дам! Підняти вітрила. Повний вперед. М. М. Їв би, їв би. М. Ось так, друзі. Обов'язково приготуйте такі кораблики. Дуже гарні, смачні і корисні. М. Так, бувайте.